Перш за все, чи не е, будуть заблоковані всі виплати мешканцям тимчасово окупованих територій, особливо це стосується пенсій, е, у зв'язку з проведенням цього фейку у вигляді референдуму. Я хочу вам нагадати, як відбувалася ситуація щодо виплат пенсій. З перших днів окупації це було пріоритетом нас, Укрпошти, державних банків, які до останнього працювали на території тимчасово окупованого міста Мелітополя. І це було пріоритетом видавати пенсії нашим мешканцям. На той, за проміжок чотирьох місяців нам вдалося а, перевести велику кількість наших пенсіонерів на отримання коштів пенсій через картки банківські. Я наведу цифри. Раніше більш ніж п'ятнадцять, майже п'ятнадцять тисяч наших пенсіонерів міста Мелітополя та Мелітопольського району отримували а, кошти пенсійні від саме поштальйонів. Нам вдалося за чотири місяці, завдячуючи роботи Укрпошті, банкам державним, які працювали до останнього на території нашого міста, більш ніж сім тисяч наших мешканців перевести на отримання коштів на банківських картках. І сьогодні вони продовжують отримувати ці кошти і точно продовжать в майбутньому. Так, дійсно, сьогодні є питання, як отримати пенсії тим мешканцям, яким ми не встигли оформити ці картки. На жаль, це є проблема. Проблема це є тому, що а, рашистські війська повністю заблокували функціонування української фінансової системи на тимчасово окупованому Мелітополі та в цілому Запорізької області. Але я хочу зазначити наступне, що всі пенсії нараховуються, всі вони фіксуються на спеціалізованих рахунках Укрпошти і Ощадбанку. І якщо є така можливість виїхати за межі тимчасово окупованої території, то всі пенсії одразу можна буде отримувати у відповідних установах. Тож сьогодні, але я хочу зазначити, що завдяки плідній співпраці між місцевою владою, банками державними та Укрпоштою, сьогодні ця ситуація торкається трохи більше, ніж десять відсотків наших мешканців, які отримували пенсію. Також, що стосується всіх інших виплат, соціальних виплат, виплат заробітних плат нашим вчителям, лікарям, службовцям, соціальним службовцям, то вчора було прийнято законопроект про державний бюджет в першому читанні. І тут ми можемо побачити чітку позицію нашої держави, нашого уряду, нашого президента. Всі бачать, що Мелітополь – це українське місто, і воно буде деокуповано найближчим часом, найближчі місяці, мабуть. І тому вже на наступний рік буде профінансовано додаткові дотації на відновлення міста Мелітополя, на відновлення життя в місті Мелітополі. Якщо раніше ми дотацію отримували в розмірі близько п'ятдесяти мільйонів гривень, то в наступному році ми їх отримаємо майже триста мільйонів гривень, що на двісті сорок мільйонів більше. Тож сьогодні всі виплати, як зараз відбувається, так і буде продовжуватись. Всі пенсії будуть виплачуватись. Тому, звичайно, є проблема в тих мешканців, у кого немає банківських карток, але, звичайно, є сьогодні вихід – це виїжджати на тимчасово, з тимчасово окупованої території на територію підконтрольну уряду України.